Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о тринадцятій нуль нуль відбудеться матч у чемпіонаті України, перший тур. На стадіоні Оболонь Арена відбудеться матч Кудрівка Олександрія. І сьогодні я, друзі, би хотів би поговорити про Кудрівку, про Олександрію. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, взагалі-то давайте ми розпочнемо з господарів, з Кудрівки. А, Кудрівка — це команда з Чернігівської області, команда, яка вийшла в еліту українського футболу. А, команда посіла у першій лізі України, якщо так знаєте, подивитись, де турнірну таблицю якраз то сезону двадцять чотири двадцять п'ять, то Кудрівка посідає а, четверту позицію, якщо не помиляюся. Ось зараз давайте якраз подивимось. А, да, четверта позиція, тридцять п'ять очок команда набрала, сім поразок, п'ять нічих, десять перемог. За двадцять два матча двадцять п'ять забитих м'яча, вісімнадцять м'яча пропущених, плюс сім різниці забитих та пропущених. Кудрівка, а, друзі, якраз то грала матч плей-офф за місто в українській прем'єр-лізі. Суперником була полтавська Ворскла. У першому матчі Кудрівка поступається полтавчанам один два. Причому ж таки Ворскла доволі таки впевнено виглядала, вигравала два нуль. І здалося, що все, тобто Ворскла доведе зараз справу до переможного кінця, а в Полтаві вже просто доведе, да, справу до кінця і пройде, відповідно, вийде, ну, відповідно, повернеться в українську прем'єр-лігу, да? Ну, тобто не вилетить, да, в першу лігу України. Але Кудрівка забила один два, і в Полтаві відбувається просто щось неймовірне. Кудрівка забиває гол на дев'ятій хвилині матчу, рахунок по сумі двох матчів протистояння два два. Матч переходить в серію пенальті, з рахунком чотири три Кудрівка перемагає. Ця перемога була здобута просто на якомусь неймовірному характері. А Кудрівка провела збори, була, Полтава, була від Полтави поразка один два двадцять восьмого червня. А, перемогли Шахтар Донецьк Ю дев'ятнадцять три один, Оболонь Бровару нуль два програли, Рівненському Вересу нуль один програли, з Вікторією була нічия нуль нуль, з Лівим берегом розписала нічию вісімнадцятого липня, у п'ятницю двадцять п'ятого липня поразка один два від Л Н З, ну і матч проти Олександрії. Потім, до речі, у понеділок, одинадцятого серпня, буде матч проти Луганської Зорі на виїзді. А потім шістнадцятого серпня матч проти Полтави і тридцятого серпня матч проти Львівських Карпат. Там потім тринадцятого вересня матч проти Вереса. Ну, ось такий, друзі, календар в Кудрівки. Якщо казати про Олександрію, то в Олександрії, Олександрія, да, е, срібло виграла, да, чемпіонат України в минулому сезоні двадцять чотири двадцять п'ять, команда посіла другу позицію. Руслан Ротань вивів команду на шикарний просто рівень, і Олександрія просто шикарно виглядала.
Але, друзі, але, друзі, відповідно, і Руслан Ротань команду покинули, дуже багато ключових футболістів. Тут такий Іван Калюжний, наприклад, команду покинув, да. А, також там нападник покинув команду в Олександрії. Тут дуже багато таких ключових футболістів. А, да, Олександр Філіппов якраз то і команду покинув Олександрію. Дуже багато таких ключових футболістів з команди пішло. А в Олександрії новий тренер, це Кирило Нестеренко. тридцять три роки цьому головному тренеру Олександрії. І, друзі, команда грала кваліфікацію Ліги конференцій. Це був другий кваліфікаційний раунд. Команда програла сербському Партизану по сумі двохматчевого протистояння з рахунком шість нуль. Команда з Белграда виглядала і справді дуже-дуже сильно. І справді дуже сильний матч провела команда Сербії. Хоча, знаєте, в принципі, Олександрія достойно зіграла і у першому матчі, да, вона програла нуль два, але при цьому ж таки в Олександрії було дуже багато моментів. Е, і мені здається, що Олександрія на поразку якраз то у першому матчі не награла, моментів було предостатньо, але Олександрія їх просто не реалізувала. І навіть у тій поразці чотири нуль, да, на виїзді в Белграді тридцять першого липня, навіть по рахунку нуль нуль в Олександрії був вихід один на один на п'ятій хвилині матчу, і Олександрія його не реалізувала. Забий момент Безерра, і Бог його знає, як би матч би склався. Але Олександрія програла шість нуль, на превеликий жаль, українська команда покинула Лігу конференції. Ну, в будь-якому випадку. Олександрія готується до нового сезону, і команда... Молода команда, команда дуже великі зміни, але, в принципі, команда грає в непоганий футбол. Я вам хочу тут сказати, в принципі, Олександрія команда неплохая, і Руслан Ротань залишив у тій Олександрії. Я вам хочу сказати, що, ну, команда хорошая. І я думаю, що, в принципі, Олександрія побореться за Єврокубки, за четверту позицію, як точно. Ну і завтра Кудрівка, команда з Чернігівської області. Кудрівка, да, новачок, команда новачок української прем'єр-ліги. До речі, друзі, у, у, у Олександрії десятого серпня матч проти Оболоні на виїзді. Потім харківський Металіст шістнадцятого числа матч домашній. Шахтар Донецьк тридцятого серпня. Ну, ось такий календар в Олександрії буде на серпень місяць. А, завтра, да. Олександрія Кудрівка. Олександрія виглядає як фаворит, да, Кудрівка команда молодая, команда, яка вийшла в еліту українського футболу, тобто в Олександрії більше досвіду є. Ну, в принципі, знаєте, теж, також Олександрія команда молодая. Кирило Нестеренко, ось молодий тренер, для нього це такий перший, такий, знаєте, такий досвід. А, ось такий досвід, да. В принципі, Олександрія, я ж кажу, команда неплохая. А, в принципі, очікую, що буде багато боротьби на футбольному полі. Думаю, що буде прям багато боротьби на футбольному полі, обидві команди будуть боротися. А, Багато голів прям не очікую я все-таки. Не очікую багато голів. Але, знаєте, друзі, думаю, що все-таки Олександрія не програє Кудрівці. Тобто, знаєте, у мене ось така думка, думаю, що Олександрія Кудрівці не програє. Тобто це може бути якась нічия один один, я думаю, або якась мінімальна перемога там Олександрії, там, або з рахунком там один два, або взагалі там один нуль. Ось. Основна, знаєте, друзі, моя думка буде ось такою. Думаю, що, друзі, Олександрія не програє. Я саме Олександрії віддаю тут перевагу. Думаю, що Олександрія, ну, як мінімум, все-таки не програє. Я думаю, Кудрівці. Я так думаю, що Олександрія точно, як мінімум, тут не програє. Але нічого я не виключаю. Тобто, якщо Кудрівка візьме хоча б один тут заліковий пункт, я цьому не здивуюся. Тобто я цьому не здивуюся, але мені, друзі, більше серце підказує, що, скоріше все, все-таки, знаєте, скоріше за все, Олександрія свої три очки все-таки набере. Ось, я думаю, перемога, звичайно, що буде дуже важкою для Олександрії. Там мінімальна, це сто відсотків, думаю, буде якась перемога. Важка, мінімальна, але думаю, що Олександрія її е, здобуде. Основна моя думка, це, думаю, Олександрія не програє. Більше мені серце підказує, що якась буде мінімальна перемога там Олександрії, там, ну, наприклад, з рахунком один два або нуль один. Ну, чомусь, друзі, якось так е- бачу цей поєдинок. Побажаємо, друзі, Кудрівці та Олександрії тільки все саме найкраще. Ось така, друзі, моя думка. Думаю, що Олександрія як мінімум не програє. Ось, як мінімум. Ну а так, мені, знаєте, друзі, серце підказує, що все-таки Олександрія набере три очки, якась мінімальна перемога буде тут за Олександрію. Тож Кудрівці та Олександрії добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра. Найголовніше, бережіть себе, будьте щасливі. Усім до побачення. Пока. Будьте щасливі.